Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. І я бажаю, щоб сьогодні для вас день був веселий, пізнавальний та особливий. Мабуть, не знайдеться у світі такої людини, яка б не любила природу. Одні милуються барвами осіннього лісу, інші обожнюють високі гори та бурхливі ріки, а інші в захваті від простору степу. І вже впевнено можна сказати, що не знайдеться такої людини, яка б не зверталась до цілющих властивостей природи. А що ви знаєте про лікарські рослини України? Ми проведемо дослідження зараз. Я хочу вас спитати, що ви знаєте про рослини України? Який кущ є символом українського народу і одночасно лікарською рослиною? Калина. Яке дерево лікар дало назву літньому місяцю? Липа. Яке дерево застосовується в народній медицині повністю і є вічно зеленим? Сосна. Яке білокоре дерево найраніше розпочинає сокорух? Береза. Яке дерево має лікувальні властивості, а його плоди схожі на гриби? Дуб. Яке дерево найбільше оспіване Тарасом Григоровичем Шевченко, є символом України, має великі лікувальні властивості? Верба. А тепер я хочу перевірити, чи знаєте ви, які дерева ростуть на нашій українській землі. Я буду загадувати загадки, а ви за описом і за листочком відгадуйте, що це за дерево. Гра, з якого дерева листочок. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо раду цілий рік.
Це береза. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися тополі. Ось яка тополя. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Це дерево липа. Кожен рік на ньому з полюванням виростають вертольоти. Шкода, що кожен вертоліт на всього один політ. Це клен. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Це верба. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Дуб. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Ялина. Вона на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з гілочок густинку. Сосна. Зелені їжачки почіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Що за дерево, як називається? Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це, дітки, горобина. Білосніжні китиці серед листя світяться, їх духмяний запах, друзі, розливався по всій окрузі. Це дерево акація. Молодці дітки впорались з завданням. Люди ще з давніх часів помітили, що в багатьох, багатьох рослинах прихована цілюща сила, і тому почали використовувати їх для лікування багатьох хвороб. Так поступово розвивалась народна медицина. Діти, а чи знаєте ви, як правильно заготовляти лікарські рослини? У дерев можна збирати листя, кору, коріння, бруньки, гілочки, а у деяких навіть сік і смолу. Бруньки збирають навесні, коли вони повністю набубнавіють, тобто коли в рослині почнеться сокорух. Кору також збирають весною до розпускання листків, тоді в ній найбільше корисних речовин. А от коріння копають в кінці літа, на початку осені, бо саме в цей час воно набирає найбільшої сили. Коріння треба мити проточною водою. Лікарські рослини сушать на горищі. Там сухо і темно, а зберігають їх в паперових пакетах або в мішечках з тканини. Діти, сьогодні до нас завітали лікарські дерева та кущі. Зараз вони самі про себе розкажуть, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Береза. Колись давно березнем починався новий рік, бо береза одна з перших надягає навесні зелене вбрання і сповіщує про пробудження нового життя. Це дерево ні з яким не сплутаєш. За білокорий ніжний стан вважають березу символом чистоти і ніжності. Народна і наукова медицина широко використовує березу. Настій із бруньок – сильний сечогінний і жовчогінний засіб. Настоєм з листя змазують рани і лікують хвороби шкіри, миють голову, щоб не випадали волосся. Надзвичайно корисний березовий сік. Він містить багато вітамінів, добре очищує організм. Сік збирати можна лише з тих дерев, які призначені для вирубування. Отвір у стовбурі потім треба заліпити воском, фарбою або глиною, щоб дерево не пошкодила інфекція. Тополя – символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму, їх самотності. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. Вважають, що тополя здатна забирати з людей негативну енергію і очищати повітря від злих духів та всього шкідливого та нечестивого. В якості лікарського засобу у рослини тополя використовують Листяні бруньки, зібрані до розпускання листя, ось ці бруньки. Мазі з бруньок використовують як знеболюючий та протизапальний засіб. Настоянку використовують як жарознижуючий, бактерицидний та заспокійливий засіб. Дерево липа. Мало є рослин на землі, які можуть суперничати ароматами, нектаром із розквітлою липою. Липа – дерево дібров, супутник лісового царя дуба. Липові алеї прикрашають вулиці, сади, парки нашої країни. І люди всюди складають подяку дереву, що здатне квітувати не одне століття. Липа – чудовий літній медонос, улюблене дерево бджіл. Хто не чув про липовий мед? Він вважається смачним і корисним. Липовий чай, настояний на суцвіттях, є прекрасним засобом для лікування нежиті, застуди, найкращий жарознижуючий засіб. Настій цвіту має також протимікробні властивості. Ось перед вами мило з квітами липи. Липа широко використовується в косметології. Сосна дуже відчуває чистоту повітря. Хвоя сосни містить багато вітамінів, особливо вітаміну С. Нині в кожній аптеці можна знайти ліки, виготовлені з сосни. Це і кора, і голки, і ароматні смолисті бруньки, що добре допомагають від кашлю, мило з хвоєю. Смола сосни вбиває всі мікроби і використовується як антисептик. Масла сосни, а також її родичів, піхти, кедра, ялиці, використовують для профілактики і лікування ГРВІ на сеансах аромотерапії. Дуб означає мужність, витривалість, довголіття, силу, родючість, вірність. Коли в родині народжувався хлопчик, господар біля хати саджав дуба. Перший хліб наші предки пекли з жолудів дуба. Давно помічено, що листя виділяє фітонциди, речовини, які вбивають шкідливі мікроби. Тому бувати в дубових лісах дуже корисно. Відвари кори дуба допомагають при запаленнях ясен, опіках, ангіні. Використовують настоянки дуба в парфумерії.
Лікарські властивості мають кора з молодих бокових гілок, листя, жолуді, корені молодих дубів, лікує опіки, дизентерію, кровотечі. Роблять шампуні, зубні пасти і багато іншого. Напевно, ви вже чули про властивості і особливості каштана. Так, він корисний і, крім того, є лікувальним рослинним елементом. Використовуються і кора, квіти, і самі плоди. Каштан зміцнює судини, має протизапальну дію, підвищує тонус м'язів, лікує носоглотку, має протиопікову дію, зміцнює імунітет. Використовується для профілактики варикозу, а також в косметології. Дуже часто роблять різні відвари, як з кори дерева, так і з квіток, з самого плоду. Це означає, що поки каштан росте, цвіте або дає плоди, він завжди може бути корисний. Акація. Білосніжні грона акацієвого кольору – найдоступніший лікувальний матеріал. Зберіть ці пахучі букетики, засушіть і заварюйте взимку чай. Він заспокоїть нерви і вбереже вас від застуди. В лікарських цілях використовують кору, листя, квітки і плоди акації. Кора і пагони молодої акації мають дубільні властивості і часто використовуються при загостренні виразкових захворювань шлунка, підвищенні кислотності шлункового соку. Дерево акації – дерево медонос. Також з квітів варять варення, широко використовують в парфумерії, а також в харчовій промисловості. Ось подивіться, які оладки можна приготувати з квітів акації. Верба – священне дерево. Де срібліє вербиця, там здорова водиця, кажуть в народі. Верба – природний фільтр усіх домішок. Верба позначає, де знаходиться вода під землею. Криницю копали саме під цим деревом. Вербова дощечка, яку ставили у відро з водою, знищувала домішки, робила воду чистішою, смачнішою. З верби виготовляли ясла для худоби, плели кошики. Верба дуже цілюща, настій кори знижує температуру, лікує ревматизм, головний біль, застуду, розлади шлунку. Верба використовується для виготовлення ліків від сердечних хвороб, від болю зубів.
Ясен. В медицині використовуються кора і сік, і листя, і насіння дерева. Дуже корисний з неї мед. З вербою пов'язано багато звичаїв і обрядів. За віруванням українців, верба – це священне дерево життя. Освяченою гілочкою верби вперше виганяли худобу на випас. З верби робили колиски. Вважалося, що дитина може мати гарний сон і злі духи їй не вважатимуться. У вербну неділю святять у церкві вербу, а потім несуть її додому і б'ють нею один одного, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, недалечко красне яєчко, за тиждень Великдень, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». А зараз ми з вами зробимо психологічну хвилинку. Слухайте мене уважно і повторюйте все, що я буду казати. Станьте на ноги, заплющіть очі, уявіть, що ви дерево. Ваше коріння глибоко вростає в землю. У вас росте нове коріння. Ви міцно стоїте на землі. Розкиньте руки в сторони. Це ваші гілочки. На гілках ростуть листочки. Крізь ваші гілочки дує легкий вітерець, але корінці підтримують стовбур, і ніякий буревій не може вирвати вас із землі. Розкажіть, які у вас були відчуття? Був спокій, впевненість, непохитність. Добре. Коли кажуть про вербу, завжди згадують калину, тому і висаджували її біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Щедра калина, як Україна, віддає плоди і людині, і пташині. Шануй калину, коли цвіте, навчай дитину, коли росте.
Калина то краса, а верба її охоронниця. Не ламай калину, образиш дівчину, не рубай вербу, накличеш біду. Дівчина гарна, як у лузі калина. Посади калину, будеш мати долю щасливу. Калина – це символ України. Існувало повір'я, що калину нівечити не можна, бо ганьба вкриє голову кривдника. Дітям, щоб не рвали калину, казали: не ламай калину, бо накличеш морози. Люди дуже цінують калину за її лікувальні здібності. З ягід варять кисіль, джем, варення. Калиною лікують застуду. А тепер прийшла черга познайомитися з іншими друзями дерев. Я буду загадувати загадки, а ви називайте, про що я говорю. Хто ж ці ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять, як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. Кущик весь із колючок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку буде добрий чай. Шипшина. Кущик цей вбранні зелені, росте у садочку, ягідки червоні має, всіх нас ними пригощає. Ягідка солодка, дивна, мабуть, кущик цей малина. Що за кулька це у мене, корисніша з ягідок? Хоч не гарна, бач, вона ягода-відмінниця, перша вітамінниця. Смородина. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Це агрус. А тепер ми пограємо в гру «Знайди свій кущик». Що за ягода? Малина. До якого кущика вона піде? Ось до кущика малини. Слідуче агрус піде до кущика агрусу. А це в нас яка ягода? Смородина. До якого кущика піде? До смородини.
Слідуюча ягідка калина. І піде вона до куща калини. Це шипшина, і піде вона до шипшини. Молодці, діточки. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Але перед тим скажіть мені, будь ласка, ми з вами вже говорили і про дерева, і про кущі. А нагадайте мені, будь ласка, в чому різниця між деревами і кущами? Так, правильно, дерева мають одне товсте та міцне дерев'янисте стебло, а кущі мають кілька товстих, міцних дерев'янистих стебел. А тепер ми ще пограємо. Гра називається «Що зайве?». Роздивіться картинки і скажіть, яка з цих картинок зайва. Зайва яблуня, тому що це дерево, а агрус, ліщина, бузок – це кущі. Тут зайвий кущ, тому що інші рослини трав'янисті. На цій картинці зайвий клен, тому що це дерево, а фіалки, ромашки, тюльпани – це квіти. Зайва калина, тому що це кущ. А каштан, береза, клен – це дерева. Зайва сосна, тому що це хвойне дерево, а інші дерева листяні. Дітки, ліси недарма називають зеленою аптекою і легенями планети. Тому ми повинні оберігати зелених друзів, дбати про довкілля. Будьте, як маленькі сонечка, творіть добро, садіть ліси, любіть свій рідний край, свою землю матінку, і вона відповість вам любов'ю і щедрістю.
Збережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах, стане більше цвіту в Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережімо річку і криницю, пізнаваймо ближче до пуття, відкриваємо книжку таємницю, зберігаємо землю і життя. Дітки, я сподіваюсь, наше заняття було для вас пізнавальним. Дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі!